Привіт, котомами й кототати! Уявіть собі ідеальну картину. Ви приходите додому, а на дивані, обійнявшись, сплять два пухнастих клубочки, муркочуть в унісон, вилизують один одному вушка. Мрія, правда ж? А тепер повернімося в реальність. Ви приносите додому нового котика, і ваш старожил перетворюється на розлюченого демона. Шипіння, виття, погоні, а ваша квартира стає зоною бойових дій. Знайомо? Думали, вони одразу стануть найкращими друзями, а натомість отримали гладіаторські бої на вашій улюбленій ковдрі. Так от, у дев'яносто дев'ять відсотків випадків причина цього хаосу одна і та сама головна помилка, якої припускаються майже всі. Сьогодні ми її розберемо по кісточках, і я гарантую, після цього відео ви зможете подружити навіть найзапекліших ворогів. А поки що напишіть у коментарях, як звати ваших воюючих тиранів. Дуже цікаво почитати ваші історії. Перш ніж ми перейдемо до самої помилки, давайте зазирнемо в котячу голову. Що там узагалі коїться? Важливо зрозуміти. Коти не собаки. Вони не стайні тварини, для яких новий друг – це радість. Ні. Кіт – це територіальний хижак-одинак. Його девіз: мій дім, мої правила, моя миска, моя людина. Для вашого кота-старожила новий мешканець – це не потенційний бро, а нахабний загарбник. Це якби до вас у квартиру без стуку зайшов незнайомець, сів у ваше улюблене крісло, увімкнув ваш серіал і почав їсти ваш борщ прямо з каструлі. Ваша реакція? Отож, для кота поява конкурента – це стрес, загроза його ресурсам і стабільності, тому його перша реакція – захищатися. І наше завдання – не змусити їх дружити, а довести, що новий сусід не несе жодної небезпеки. Отже, головна фатальна катастрофічна помилка, яка перетворює знайомство на війну, звучить так: принести нового кота і просто випустити його в кімнату до старого. Все. Це найкоротший шлях до котячого Армагеддону. Ви думаєте, нехай самі розберуться, а вони й розбираються, як уміють, шипінням, кігтями й бійками. Для вашого старожила це виглядає як пряме вторгнення на його суверенну територію. Уявіть, він спокійно дрімав на сонечку, а тут раптом з переноски вивалюється невідомий об'єкт, який дивно пахне і вже нахабно озирається по сторонах. Перший інстинкт – Атакувати, прогнати, показати, хто тут головний. Новачок, у свою чергу, теж наляканий до смерті. Нове місце, нові запахи, та ще й якийсь розлючений тигр на нього шипить. Він або почне захищатися, або заб'ється в найдальший кут, і дістати його звідти буде вже справжнім квестом. Перше враження зіпсоване назавжди, і замість дружби ви отримуєте двох заклятих ворогів, які запам'ятали одне одного як загрозу. Чому це так критично? Тому що коти живуть у світі запахів. Для них нюх – це як для нас паспорт, соціальні мережі та досьє в одному флаконі. Коли ви просто кидаєте їх один на одного, ви позбавляєте їх можливості попередньо познайомитись на безпечній відстані. Вони не встигають обмінятися інформацією. Запах нового кота – це запах чужинця, загрози, а запах страху, який відчувають обидва, лише підсилює напругу. Цей негативний досвід фіксується в їхній пам'яті, і потім асоціація «цей кіт і ще небезпека» буде виникати автоматично. Виправити таке перше враження вкрай складно, а іноді й неможливо. Це як невдале перше побачення, після якого ви блокуєте номер телефону. Тільки коти заблокувати один одного не можуть, бо живуть в одній квартирі. Тому вони будуть постійно перебувати у стані стресу, що може призвести не тільки до бійок, а й до проблем зі здоров'ям та поведінкою. Відмова від лотка, агресія до вас, псування меблів. Отже, запам'ятайте, ніколи, ніколи не змушуйте котів знайомитися в лоб. Добре, з помилкою розібралися, а як же правильно? Правильний шлях – це повільна поступова ізоляція та обмін запахами. Перше, що ви маєте зробити – підготувати для новачка окрему безпечну кімнату. Це може бути будь-яке приміщення, куди тимчасово не матиме доступу ваш перший кіт. У цій кімнаті має бути все необхідне для життя: лоток, миски з їжею та водою, лежанка, іграшки. Важливо, миски й лоток мають бути на відстані один від одного. Коти – створіння охайні. Коли ви приносите нового котика додому, ви не несете його знайомити з братиком, а одразу зачиняєте в цій підготовленій кімнаті. Так, йому може бути трохи самотньо, але це його фортеця, його притулок. Тут він може спокійно прийти до тями після стресу від переїзду, дослідити нову територію і звикнути до запахів вашого дому, не відчуваючи прямої загрози від іншого кота. Це його персональний п'ятизірковий готель, де він єдиний постоялець.
Що в цей час робить ваш кіт-старожил? Він, звичайно ж, уже все зрозумів. Його ніс – це суперрадар. Він відчуває, що за зачиненими дверима є хтось чужий. Він може підходити до дверей, принюхуватися, можливо, навіть шипіти чи гарчати. І це абсолютно нормально. Не сваріть його за це. Він просто каже: «Гей, я знаю, що ти там, це моя територія, і я тебе бачу». Ваше завдання на цьому етапі – показати йому, що нічого страшного не сталося. Проводьте з ним час, грайтеся, давайте смаколики, говоріть лагідним голосом, покажіть, що ваша любов до нього не зменшилася. Він має зрозуміти, що його статус улюбленця і короля квартири непохитний. Ігноруйте шипіння під дверима, але заохочуйте спокійну, допитливу поведінку біля них. Якщо він просто спокійно понюхав двері і пішов, похваліть його, дайте смаколик. Ми починаємо створювати позитивні асоціації. Наступний крок – це магія обміну запахами. Це, по суті, їхнє перше знайомство, але заочне, як у додатку для знайомств, де вони спочатку дивляться профілі один одного. Візьміть дві м'які ганчірочки або старі футболки. Однією обережно потріть щоки та шию нового котика. Там знаходяться залози, що виділяють феромони, а іншою – вашого старожила. А тепер поміняйте їх місцями. Покладіть ганчірку з запахом новачка біля миски вашого першого кота, а ганчірку з його запахом віднесіть у кімнату до новачка. Не треба тикати нею їм у мордочки, просто покладіть поруч. Спостерігайте за реакцією. Спочатку може бути шипіння або ігнорування. Це нормально. Повторюйте цю процедуру кілька разів на день, щоразу з новими ганчірочками. З часом ви помітите, що реакція стає спокійнішою. Вони можуть почати обнюхувати ганчірку з цікавістю, а згодом навіть тертися об неї, змішуючи запахи. Це знак, що вони починають приймати існування один одного. Ще один потужний інструмент для обміну запахами – це ви самі. Після того, як ви погладили одного кота, не мийте руки, а йдіть і погладьте іншого. Так ви стаєте послом запахів, переносячи їх один на одного. Можна також використовувати одну щітку для вичісування обох котів по черзі. Спочатку вичесали одного, потім, не очищаючи щітку, іншого.
Таким чином ви створюєте так званий груповий запах. Це дуже важливий крок, адже коти, які живуть у мирі, мають спільний запах, який сигналізує «ми з однієї зграї, ми сім'я». Цей етап може тривати від кількох днів до тижня. Не поспішайте. Критерій успіху – коли обидва коти спокійно реагують на запах іншого, без шипіння та агресії. Вони мають звикнути до того, що цей новий запах тепер є частиною їхнього світу, і він не несе загрози. Це як звикнути до нового парфуму колеги. Спочатку незвично, а потім стає частиною офісного фону. Коли етап обміну запахами пройдено успішно, переходимо до наступного рівня – позитивні асоціації через їжу. Їжа – це найпотужніший мотиватор для котів. Вони починають пов'язувати приємні відчуття від їжі з тим, що відбувається навколо. Поставте миски з їжею для обох котів по обидва боки від зачинених дверей, у яких сидить новачок. Спочатку поставте їх на такій відстані від дверей, щоб коти могли спокійно їсти, лише чуючи і відчуваючи запах один одного. Якщо хтось відмовляється їсти, відсуньте миску далі, годуйте їх так одночасно. Мета – створити асоціацію. Коли я чую, відчуваю запах цього іншого кота, я отримую смачну їжу. Значить, цей кіт – це добре. Поступово, день за днем присувайте миски все ближче і ближче до дверей. В ідеалі вони мають спокійно їсти прямо під дверима, ігноруючи присутність сусіда з іншого боку. Цей процес може здатися нудним і довгим, але він закладає фундамент їхніх майбутніх стосунків. Ви вчите їх не просто терпіти, а й пов'язувати один одного з чимось приємним. Це як у людей. Якщо кожна зустріч з певною людиною супроводжується смачною кавою і круасаном, ви мимоволі починаєте ставитися до неї краще. У котів цей механізм працює безвідмовно. Не пропускайте цей етап. Якщо один з котів проявляє агресію, гарчить, шипить крізь двері. Не сваріть, а просто трохи відсуньте миски назад, на комфортну для них відстань. Це означає, що ви поквапилися. Поверніться на крок назад і дайте їм більше часу. Пам'ятайте, ми рухаємося зі швидкістю найповільнішого кота. Наше завдання – не форсувати події, а створити максимально комфортні і безпечні умови для обох пухнастих індивідуалістів.
Наступний крок – зміна територій. Це як шпигунська місія для обох. Коли ваш старожил спокійно спить або їсть в іншій кімнаті, випускаєте новачка з його готелю на коротку розвідку по квартирі. Нехай він походить, понюхає, залишить свій запах на меблях. Це дозволить йому почуватися впевненіше. Йому важливо зрозуміти, що за межами його кімнати немає страшних монстрів. Це дослідження має тривати недовго, хвилин п'ятнадцять-двадцять, після чого ви повертаєте його назад у безпечну кімнату. Потім ви робите навпаки, зачиняєте новачка, а старожила запускаєте в кімнату новачка. Він зможе спокійно, без прямої загрози, дослідити лігво загарбника. Він відчує його запах у концентрованому вигляді, зрозуміє, що це за істота, де вона спить, чим грається. Це задовольняє їхню природну цікавість і зменшує тривогу перед невідомим. Повторюйте цю процедуру обміну територіями щодня. Коли ви побачите, що обидва коти спокійно поводяться на ворожій території, не шиплять на кожен предмет і не намагаються влаштувати диверсію в лодку сусіда, це означає, що вони готові до наступного найвідповідальнішого етапу – візуального контакту. Але не поспішайте відчиняти двері навстіж. Нам потрібен контрольований візуальний контакт. Ідеальний інструмент для цього – дитячі ворота безпеки, які встановлюються у дверний отвір, або можна просто трохи прочинити двері і заблокувати їх чимось важким, щоб залишалася лише вузька щілина. Важливо, щоб вони могли бачити один одного, але не могли дістатися і влаштувати бійку. Перша така зустріч має бути дуже короткою, буквально хвилина, і вона обов'язково має супроводжуватися чимось дуже приємним. Наприклад, дайте обом найулюбленіші смаколики або почніть гратися з кожним його улюбленою іграшкою. Мета цього етапу – закріпити позитивну асоціацію вже на візуальному рівні. Я бачу цього кота і отримую найсмачніше в світі. Нехай вони бачать, що інший кіт теж зайнятий чимось приємним і не збирається нападати. Невелике шипіння на цьому етапі – це ще нормально, це як незручне мовчання на першому побаченні. Але якщо починається агресивне гарчання, кидання на бар'єр, Негайно припиняйте контакт. Спокійно, без криків зачиніть двері і спробуйте ще раз наступного дня, але скоротивши час контакту до тридцяти секунд. Поступово збільшуйте тривалість таких зустрічей від хвилини до п'яти, потім до десяти. Вашим головним індикатором має бути мова тіла котів. Якщо вони спокійні, зацікавлені, можуть відволіктися на іграшку чи смаколик в присутності один одного, ви все робите правильно. Якщо вони напружені, притискають вуха, не зводять погляду, час зробити перерву. Дуже важливо навчитися читати мову їхніх тіл. Це допоможе вам зрозуміти, коли варто рухатися далі, а коли ми пригальмувати. Легке шипіння – це часто просто попередження. Дотримуйся дистанції, мені некомфортно. Це не завжди означає намір атакувати. А от низьке утробне гарчання, притиснуті до голови вуха, розширені зіниці і напружена, притиснута до підлоги поза – це вже червоний прапор. Це означає, що кіт готується до нападу. Також звертайте увагу на хвіст. Розслаблений хвіст, що злегка погойдується, або хвіст трубою з загнутим кінчиком – це хороший знак. А от хвіст, що нервово сіпається з боку в бік або розпушений, як йоржик, це ознака страху або агресії. Не ігноруйте ці сигнали. Коти дуже рідко нападають без попередження. Вони завжди подають цілу купу знаків, і наше завдання – вчасно їх помітити і розрядити ситуацію, перш ніж вона переросте в бійку. І ось нарешті настає момент істини. Перша зустріч без бар'єрів. Вона має бути короткою, контрольованою і максимально позитивною. Найкраще провести її перед годуванням, коли коти трохи голодні й мотивовані їжею. Візьміть помічника, якщо є можливість. Поставте миски з їжею в одній великій кімнаті, але на значній відстані одна від одної так, щоб коти були в полі зору один одного, але не відчували загрози. Відчиніть двері і дозвольте їм вийти. Нехай вони поїдять. Поки вони їдять, вони швидше за все будуть ігнорувати один одного. Після їжі одразу ж починайте гратися з ними, але з кожним окремо, за допомогою двох різних іграшок-вудок. Ваше завдання – переключити їхню увагу з потенційного конфлікту на гру. Це покаже їм, що в присутності один одного можна не тільки їсти, а й розважатися. Перша така зустріч нехай триває десять-п'ятнадцять хвилин. Потім спокійно відведіть новачка назад у його кімнату.
Повторюйте такі короткі спільні сесії кілька разів на день, поступово збільшуючи їхню тривалість. Завжди закінчуйте зустріч на позитивній ноті, перш ніж хтось із котів втомиться чи почне нервувати. Краще провести п'ять коротких успішних зустрічей по десять хвилин, ніж одну годинну, яка закінчиться бійкою. Не залишайте їх наодинці без нагляду, доки ви не будете на сто відсотків впевнені, що вони почуваються комфортно. Це може зайняти тижні, а іноді й місяці. Будьте готові до невеликих невдач. Можливо, одного дня вони пошиплять один на одного. Це не кінець світу. Просто наступного разу зробіть сесію коротшою або збільште відстань між ними. Головне – ваше терпіння і спокій. Коти дуже добре відчувають ваш настрій. Якщо ви будете нервувати, вони теж будуть напружені. Будьте спокійним, впевненим лідером, який показує, що все під контролем. Що робити, якщо бійка все ж таки сталася? По-перше, ніколи не лізьте між ними голими руками, отримаєте серйозні травми. Найкращий спосіб їх розборонити – створити гучний несподіваний звук. Гучно плесніть у долоні, киньте на підлогу книгу, брязкайте ключами. Це відволіче їх і змусить розбігтися. Можна також бризнути на них водою з пульверизатора. Після того, як вони розбіглися, не сваріть і не карайте їх. Вони й так налякані. Просто спокійно віднесіть одного з них в іншу кімнату, щоб вони охололи. Бійка – це ознака того, що ви занадто поспішили. Це означає, що потрібно повернутися на кілька кроків назад у процесі знайомства. Можливо, знову до етапу з бар'єром або навіть до обміну запахами. Не впадайте у відчай. Це не вирок їхній дружбі, це лише сигнал, що їм потрібно більше часу, щоб звикнути один до одного. Один з важливих аспектів мирного співіснування – це ресурси. У котів не має бути приводу для конкуренції. Це означає, що в домі має бути всього вдосталь, і навіть із запасом. Правило зоопсихологів – кількість лотків, шашта, кількість котів плюс один. Тобто для двох котів ідеально мати три лотки в різних місцях квартири. Те ж саме стосується мисок з водою. Поставте кілька мисок у різних кімнатах. Місць для відпочинку та сну теж має бути багато. Лежанки, будиночки, ваші дивани. Важливо мати вертикальний простір, високі котячі дерева, полиці на стінах. Це дозволяє котам розходитися не тільки по горизонталі, а й по вертикалі, спостерігаючи один за одним з безпечної висоти. Чим більше ресурсів, тим менше приводів для конфліктів. Вони мають зрозуміти, що їм не треба битися за їжу, воду, туалет чи найкраще місце на сонечку.
Не забувайте про індивідуальну увагу. Кожен кіт і старожил, і новачок має отримувати свою порцію вашої любові та ласки. Старожил не повинен відчувати, що його зрадили і проміняли на нову молодшу модель. Виділяйте час, щоб побути з ним наодинці, погратися в його улюблені ігри, почухати за вушком так, як він любить. Новачок, у свою чергу, теж потребує вашої підтримки, щоб швидше адаптуватися і почати вам довіряти. Ваша любов – це теж ресурс, і його має вистачати на всіх. Не намагайтеся гладити їх обох одночасно, поки вони не готові. Це може спровокувати ревнощі та агресію. Спочатку один, потім інший. Ви – гарант спокою і стабільності в їхньому світі, і ваше справедливе ставлення до обох допоможе їм розслабитися і прийняти нову ситуацію. Існують також допоміжні засоби, які можуть полегшити процес знайомства. Наприклад, дифузори із синтетичними котячими феромонами. Ці феромони імітують ті, що виділяє кішка-мама для заспокоєння кошенят, і створюють у приміщенні атмосферу спокою та безпеки. Вони абсолютно безпечні для тварин і людей і не мають запаху. Увімкніть дифузор у розетку в тій кімнаті, де коти проводять найбільше часу, за кілька днів до появи новачка. Це допоможе знизити загальний рівень стресу в обох тварин. Також існують заспокійливі краплі на холку або спреї на основі трав, але перед їх використанням краще проконсультуватися з ветеринаром. Пам'ятайте, це лише допоміжні інструменти, а не чарівна пігулка. Вони не замінять правильного поступового процесу знайомства, але можуть зробити його трохи легшим. Скільки часу триває весь цей процес? Немає однозначної відповіді. Це може бути тиждень, місяць, а іноді і півроку. Все залежить від індивідуальних характерів ваших котів. Кошенята зазвичай звикають один до одного швидше. Дорослим, особливо тим, хто довго жив один, потрібно набагато більше часу. Деякі коти ніколи не стануть найкращими друзями, які сплять в обнімку. І це теж нормально. Мета не змусити їх полюбити один одного, а досягти мирного нейтралітету. Якщо вони можуть спокійно перебувати в одній кімнаті, їсти поруч і не влаштовувати бійок, це вже перемога. Вони можуть просто ігнорувати один одного, і це абсолютно прийнятний результат. Не майте завищених очікувань, як у романтичних комедіях. Поважайте їхню індивідуальність і дайте їм стільки часу, скільки потрібно.
Отже, давайте підсумуємо. Головна помилка – це поспіх, це бажання, щоб все сталося тут і зараз. А правильний шлях – це повільне методичне знайомство, яке поважає котячу природу, ізоляція, обмін запахами, годування через двері, контрольований візуальний контакт, короткі зустрічі під наглядом. І все це приправлено величезною порцією терпіння і смаколиків. Так, це вимагає від вас часу та зусиль. Це схоже на складну дипломатичну місію з налагодження стосунків між двома ворогуючими державами. Але повірте, результат того вартий. Коли ви побачите, як ваш колись грізний старожил дозволяє новачку вилизувати йому маківку, ви зрозумієте, що всі ваші зусилля були немарними. Ви не просто уникнули війни, ви створили сім'ю. І це найкраща нагорода для будь-якого котовласника. Тепер ви знаєте, що головна помилка при знайомстві котів – це поспіх і надія на авось розберуться. Не розберуться, а влаштують вам пілію пекла на кухні. Правильний підхід – це терпіння, повага до їхніх кордонів і поступовість. Так, іноді вони поводяться як маленькі пухнасті тирани, але ж ми їх за це і любимо, правда? І бачити, як два колись ворогуючі клубочки шерсті нарешті спокійно сплять на одному дивані – це справжнє щастя. Якщо це відео допомогло вам уникнути котячого армагеддону або дало надію на примирення, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і надсилайте його всім друзям, які планують завести другого кота. Врятуйте їхні меблі та нерви. І наостанок питання. А у вас є смішні чи, можливо, драматичні історії знайомства ваших котиків? Поділіться у коментарях, почитаємо всією нашою котячою родиною.